Коли приходить тиск, біль чи розчарування, це не знак, що ти програв. Це ознака, що йдеш проти течії зла.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
У Біблії нема жодної сильної людини, яка не пройшла випробування. Авраам чекав роками, Мойсей тікав у пустелю, Давид ховався у печерах, а Єремія плакав у самотності. Але всі вони боролися. Бо той, хто не здається, той перемагає. Іноді війна в душі – це просто підтвердження, що Бог ще працює над твоїм серцем. Момент повної втоми – це не кінець, а старт для Божої дії. Коли ти не можеш встати, Бог бере тебе на руки. У твоїй слабкості починає сяяти Його слава. Павло молився про те, щоб Бог забрав біль, але почув у відповідь: «Досить тобі моєї благодаті». Це звучить як відмова, але насправді це обітниця: ти не залишишся один. Навіть якщо навколо все зникає, його благодать залишається. Усім нам знайомі падіння, моральні, духовні, емоційні. Але здаватися – це коли ти приймаєш поразку як свій статус. Навіть Петро впав, зрікся Ісуса, але потім розкаявся і став скелею церкви. Бо покаяння – це крок угору. Сльози – не слабкість, якщо вони ведуть до трону благодаті. Бог не чекає твоєї досконалості. Він чекає твого рішення підніматися, попри втому і сором. Молитва не завжди про красиві фрази. Вона може бути коротким допоможи, або навіть лише сльозою. Ісус у Гетсиманії молився у смертельній тривозі, Йов кричав у розпачі, Анна ридала у храмі. Але всі ці молитви змінили хід їхнього життя. Твоє серце може бути розбите, але якщо ти приносиш його Богові, це вже молитва. І вона має силу змінювати атмосферу навіть у найтемніші ночі. Біблія – це не просто книга минулого. Вона говорить сьогодні. У ній відповіді для нинішніх сліз, страхів, викликів. Я з тобою, не бійся, я, твій Бог. Ці рядки не просто текст, це дихання неба. У моменти, коли не знаєш, куди йти, слово стане світильником. Воно може зцілити рану, яку не загоїла навіть розмова з другом. Бо в цьому слові сам Христос. Ісус був зраджений, принижений, розіп'ятий. Він міг відмовитись, міг уникнути страждань. Але не зробив цього. Бо його любов вища за його біль.
І саме тому ти маєш спасіння. Коли ти борешся, згадай його Голгофу. Якщо він не здався, значить, твоя боротьба має сенс. Його хрест – це доказ, що через страждання приходить воскресіння. Не зупиняйся в п'ятницю, бо прийде неділя. Коли здається, що все даремно, слухай, що Бог робив для інших. Реальні історії зцілень, звільнень, прощення – це не міфи. Це доказ того, що Божа рука ще діє. Жінка, яка 12 років хворіла, отримала зцілення, торкнувшись краю його одежі. А ти маєш доступ до його серця. Якщо Бог зробив це для них, Він може зробити це і для тебе. Свідчення – це вогонь віри, який розгоряється в твоїй душі. Коли ти встаєш із колін, навіть ніхто не бачить, у небі це звучить, як гімн віри. Ангели стають свідками твоєї боротьби. Бог радіє не твоїй силі, а твоєму серцю, яке не здається. Усе небо схиляється перед одним тихим «Боже, я ще тримаюсь». І саме тоді приходить надприродна підтримка. Твоє «не здамся» – це звук, який розриває темряву і приваблює світло. Висновок: я не здамся, Боже. Бо ти – мій фундамент. Я можу втратити майже все – сили, здоров'я, друзів, стабільність, навіть здатність посміхатись. Але єдине, чого я не хочу втратити, це тебе. Бо коли серце розривається, а душа стікає слізьми, ти залишаєшся. Коли світ забуває про мене, ти шепочеш: я з тобою. Я не здамся, Боже. Бо навіть у найглибшій темряві я бачу тебе. Бо навіть коли не чую тебе, знаю, що ти поруч. Бо ти був вчора, ти є сьогодні, і ти будеш завтра. Я не здамся, бо моя боротьба має сенс. Я не здамся, бо за моїм тремтінням стоїть твоя сила. Я не здамся, бо це не просто мій вибір. Це моя віра. Здаються ті, хто не бачить майбутнього. А я бачу. Бо мій завтрашній день у твоїх руках. І навіть коли весь мій всесвіт руйнується, я знаю, ти можеш створити новий. Коли все навколо говорить «кінець», ти говориш «початок». Коли серце каже «не можу більше», ти говориш «можеш, бо я з тобою». Тому я не віддам своє завтра у руки страху. Я не дозволю болю стерти мою надію. Я не дозволю темряві диктувати мені, хто я. Бо я твоя дитина. А значить, я створений, щоби стояти, коли всі падають. Щоби вірити, коли всі сумніваються. Щоби йти, коли здається, що шлях завершено.
Свічка не здамся, Боже. Навіть якщо тримаюся останнім подихом, я тримаюся за Тебе. Навіть якщо все, що маю, це крик душі, я направлю його в небо. Бо ти почув Іова, почув Давида, почув Анну. І я вірю, почуєш і мене. Я не здамся, Боже. Бо моя історія ще пишеться. І її автор – ти. А твої історії завжди закінчуються перемогою. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.